Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні ми в цей день тут разом зібрані молимося, прославляючи Христа, воздвиження Його Хреста також. І це також визнання віри, тому що коли людина бере і возносить це дерево Господнє, дерево Хреста, перше, вона не просто піднімає дерево, вона якби возносить все те, що на цьому дереві відбулося. А на цьому дереві вмирав Христос, вмирав за гріхи наші. На цьому дереві відкуплення прийшло через нього, воскресіння. І тому, коли ми його возносимо, ми возносимо всю істину Божу, яку Христос приніс до нас. Коли ми почитаємо в Старому Завіті, там цей момент, як ізраїльтяни йшли в обіцяну землю, їм прийшлося воювати з ворогами, які на шляху ставили їм перешкоду, не хотіли їм дати можливість перейти або взагалі піднімали зброю проти них. І ось в одному місці такі вороги амаликитяни, вони вийшли, щоб, ну, щоб перемогти Ізраїль, щоб їх розбити і все. Але почався бій, відповідно, два війська, це амаликитянське, ізраїльське. І тут амаликитяни, виглядає, були сильніші, тому що почали перемагати. І що тоді робить Мойсей? Він стає на горі, піднімає руки, ось так, і стоїть з такими руками. І коли він руки піднімав, перемагали ізраїльтяни. Але він тримав, тримав, тримав та втомлювався, руки падали. І коли він опускав, знову переважали вороги. І тоді він собі сів на камені на горі, і його руки почали підтримувати Ісус Навин і Хур, тобто ті помічники Мойсея. Отже, вони тримали його руки так, саме так. Вони також не знали, чому. Чому цей Мойсей так захотів підняти руки? Він же нічого про хрест не знав. Але десь внутрішньо, бачимо, ведений Божим Духом, він чув, що так треба зробити. І він піднімав руки на хрест, і ізраїльтяни перемагали. І ця війна йшла від ранку до вечора. Здавалося б, що тут такого? Та підняв руки. Але бачимо, тут йде зброя на зброю, і ніби програють, ніби втрачають ці позиції. І тут всього-навсього Мойсей підняв руки.
А, а що сталося? А те сталося, що тут ввійшло вже зовсім інша реальність. Не просто така між людьми, тут же реальність Божої присутності війшла. Тут вже реальність Христової присутності прийшла. Ще Ісуса нема, але вже прообраз Його є. Так само, як ізраїльтяни зробили, ну, Мойсей зробив е, цього мідяного змія, який був на перекладині, також образ е, майбутнього Христа. І хто поглянув на це, на це знамено хресне, він е, ну, лишався при житті. Тобто отрута зміїв, які там кусали людей, не мала сили. Отже, прообрази Христа були в Старому Завіті, це як певна зоря, куди людям дивитися. Вони, звичайно, не знали того, що ми знаємо, але цього не було потрібно. Їм треба було зробити це. І все. І вже Бог діяв, навіть якщо вони не були свідомі. А якщо візьмемо Самсона, такого одного з суддів ізраїльських, який е, з Богом мав союз, тобто, ну, Бог через нього мав союз з Ізраїлем, він не мав права своє волосся стинати і все інше, тому що саме в цьому був союз. Але так вийшло, що філістимляни, одним словом, через одну жінку його, е, його зловили якраз, е, якби поламали цей союз. Тобто ця жінка відстригла ті кучері, і цей союз Божий е, тут якби припинився, і схопили Самсона, осліпили, заставили його е, на тих своїх млинах е, ну, муку молоти. Він був сильний, але його закували в, в кайдани і сміялися з нього, тому що тут той, від якого вони всі терпіли, раптом в їхніх руках, без сили. І все. Але Самсон почав каятися, він почав розуміти, що він робив. Він почав звертатися до Бога біля того круга, де він молов, прив'язаний ланцюгами, але в голові його йшли вільні думки. Він руками був прив'язаний, був невільник, не бачив, але в нього думки йшли до Бога. Він каявся. І знову і знову відновлював цей союз. І ось, коли прийшов момент, такий час, тут був якийсь бенкет, гостина тих філістимлян, зібралися всі в якомусь там великому будинку, і прийшла думка комусь, щоб прийшов Самсон і е, міг їх забавляти, вони могли з нього сміятися. І привели Самсона. Він не бачить, але прийшов, тому що його вели. І ось він стає, він чує, що тут відбувається. Тут гріх, насмішка над Богом Ізраїля, над ним. І що він просить Бога, щоб Бог дав йому ще раз таку силу.
Щоб йому це все якби відпокутувати, відомстити і все інше. І що? Він впирається в ті стовпи, які були величезні, натискає їх, їх розвалює. Але як, коли він натискає на, на ті стовпи, хрест появляється, він стає хрестом. Руки в, в, ну, в, в сторони бере, впирається в ті стовпи, і що ця будівля тих ворогів, будівля того зла розвалюється. І вона вся летить на тих всіх филістимлян, хто там був, і Святе Письмо говорить, що він при смерті більше, більше, скажімо, переміг, ніж коли при житті був. Можна тут до Ісуса нав'язати це все так само, коли Ісус був на землі, Він одного там зцілив, другого там бісів вигнав. Так, це була, та, була перемога, але не настільки сильна. Але коли Ісус вмирав, Він більше переміг ворогів, ніж коли Він був на землі. І тому Він мусив перейти якраз через ту, скажімо, дорогу Христа. Але бачимо все, що було в Старому Завіті, прообраз Його. І цей прообраз, він визволяв людей, навіть якщо вони не знали ще в чому річ, вони просто якби ставали ось у той, ну, цей момент ставали ніби тим Христом. І те, що було неможливим просто по-людському, ставало можливим з Божої присутності, з Божої допомоги. І тому для нас важливо, щоб ми саме не боялись Христа, ось тим Христом перемагали. Якщо люди в Старому Завіті, ще не, не мавши Христа Ісуса, вже перемагали зло, то що говорити, коли ми можемо також тепер, знаючи Христа, знаючи Ісуса, знаючи хрест Його, знаючи, яку Він має силу, з Ним користати. Бо це для нас дано. Користати з сили того Христа. Часто знамено собі робити. Ось для чого маємо молитви, скрізь починається якраз із тим знаменом хресним, коли благословення йде, також це все знамено хресне. Це все йде дуже, дуже великою силою. Велика Божа ласка діється. Важливо, щоб ми ще при тому були свідомі. Навіть коли ми не свідомі, але дуже так свідомо це робимо. Дуже так, ну, дійсно, з Богом це робимо. Воно вже діє, але коли людина ще поєднає своє розуміння, свою свідомість з тим, що вона робить, то ця сила подвоюється, потроюється і реально буде діяти в її житті. Просто Бог дуже покірний. І Він ніби діє, тобто через ті свої засоби Він в нашому житті дійсно присутній, але Він дуже покірно це все робить, щоб ми навіть його не побачили.
Він не хоче нам весь час кричати, то я, то я, то я, то я зробив. Ні, він робить, але одразу десь ніби ховається, ніби, ніби вже нема цього. Щоб людина старалася побачити вірою, побачити очами душі, серця Божу присутність. Навіть тому, ось що ми сьогодні бачимо в цей день, робимо таку дорогу, таку прощу за наших воїнів, за те, щоб їм там допомогти дійсно на цьому фронті, в цей день воздвиження чесного хреста, щоб ця наша проща стала нашим воздвиженням, щоб ці наші кроки, ця молитва стала тим хрестом Господнім, який воздвигається в нашій країні. Тут скрізь по прогнозах, навіть, навіть з тої, з тої точки зору, всі там дощі мають йти, навіть багато людей відмовилися приїхати. Ось приїхали львів'яни і кажуть, частина людей відмовилася, кажуть, дощ, все, були вже записані, вже заплатили гроші, все, забоялися дощу і все. Але бачимо, Господь діє. І важливо, щоб нам побачити, що це не просто випадково, бо цих випадків дуже багато. І коли це все просто казати, що це випадок, воно вже щось не дуже. Тому що їх дуже багато тих випадків, де так стається раптом раз, дощ, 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 раз і нема. Спеціально, тому що ми там маємо щось, наприклад, не знаю, обід має бути, або ось дорозі йдемо. Те, що він трошки покропив, це таке благословення. Трошки Бог сказав, я вас бачу, не переживайте. Так, щоб ми не забули Бога, що Він там е, тримає своїми руками також десь хрестом тримає ті хмари, щоб вони на нас там не вилили дуже багато води. І Він дав нам пригадку таку, пригадати, що все нормально, все під контролем в Бога. Все. І ми йдемо далі. Навіть ніхто не встиг ні, ні злякатись, ні замокнути, нічого, тому що навіть десятки не помолилися, як той дощ перестав. Отже, це також знаки Божі, це також Божа присутність, і також важливо, щоб побачити, що це не просто випадок, але Божа присутність, рука Божа. І тоді нам що хочеться? Перше, дякувати Богові за Його милість. Те, що ми там дійсно не злякалися, могли приїхати, десь там спокуса не перемогла, щоб лишитися вдома. Але могли це прийти, це вже ніхто не відбере від вас, розумієте? Це вже ваше. Це вже ваше записано в книгу життя ваше. Ось ці кроки, ця молитва, ці, може, терпіння, може, якісь там пожертви, якісь ось в тому плані, якісь хотіли скласти в цій молитві. І це все вже, вже є в скарбниці вашій на небі, тому що це речі, які йдуть прямо до неба, вони на землі не ціняться, але в небі вони ціняться.
І тому, коли наше життя таке буде мати багато таких моментів, воно буде чудове, цінне, дороге, цікаве також, тому що в тих різних ситуаціях ми дійсно починаємо бачити Бога, тому що світ хоче все закрити, так чимось затерти, щоб ми не бачили Бога, не чули. І весь час були як сироти, які не чують Бога і звинувачуємо Бога, чому це Він нас не чує. Ні, Бог чує, нас бачить. Але ми десь ходимо якимись такими стежками, що ми на них Бога не бачимо, бо Він по тих стежках не ходить. Він хоче, ходить іншими стежками. І тому такі моменти, вони якраз дають нам можливість побачити Бога, який ходить такими стежками. І тоді почути Його присутність і що? Ну, скласти нашу вдячність, нашу прославу, щоб Господь нас тримав в своїх долонях записаних, щоб ми могли завжди якось надіятися на Його поміч, допомогу, Його благословення. Отже, тому нехай Ісус дійсно в цей день особливо якось діє своїми ласками, щоб ті всі наші прагнення, наміри, вони стали реальністю, щоб Бог зіслав ті милості, ласки на тих, за кого ми молилися і в дорозі, і наших воїнів на фронті, і ті всі справи, які є, щоб Господь перемагав саме так, як це перемагав Бог через Мойсея. Отже, війська воюють, і десь були слабші від тих ворогів, тому що вони весь час в дорозі були, може зброї то й не було. Але коли Мойсей піднімав, бачимо, прийшла перемога. Коли ми піднімаємо руки ось цей день, дійсно руки з Господом, значить приходить перемога. Тому що воно не просто так, ось щось відбулося і все, воно відбувається з певними наслідками. І ті наслідки, без сумніву, є добрі для нас. Отже, нам треба це бачити, розуміти і не сумніватися. Тому нехай Боже ім'я прославляється. Ми, що ви почули, що наша жертва прийнята, наша молитва прийнята, те все, що ми хотіли сьогодні зробити для Господа, воно прийнято. І ми могли звідси поїхати повні Духа Божого, повні Божої любові, милосердя, почуття Божої ласки. І що ми здобули, а не втратили. Здобули, а не втратили. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!